У нас сьогодні на порядку денному у нас є 44 питання. Тому я прошу вас, давайте ми будемо в темпі, розглядаємо зараз спільне засідання комісії. От, і щоб ми не затримували одне одного, я думаю, і рухаємося по порядку денному, переходимо до розгляду питань.
Так.
Ну, буде трохи дорожче, але не чекаю. Так, дивіться, переходимо до порядку денного, нема заперечень? Проводимо спільне засідання комісії. Перше питання. Про внесення змін до рішення сільської ради про затвердження структури та штатної чисельності закладів дошкільної і загальної середньої освіти, закладів культури та комунального закладу Козинська дитяча школа мистецтв Козинської сільської ради Дубенської району Рівненської області. Мар'яна Володимирівна, прошу. Конкретно тільки.
Два слова додаємо, до треба додати, так склалася ситуація, що вчителів немає, катастрофа, треба додати. І штатний розпис ми не перевищуємо, це нормативно дозволено, 0,25 педагога-організатора і ставку соціального педагога, тому що є на сьогоднішній день вакантна психолога, людей немає. І щоб десь якось і запрошуємо молодих, і не хочуть, і діти є інклюзивні в школі, і для того, щоб їх супровід був, має бути обов'язково психолого-педагогічна комісія, яка складається в обов'язковому порядку психолога і соціального педагога. Ще й був психолог, що воно допускалося, нові нормативи мають бути і той, і той. Соціального педагога в школі не було, не було потреби, і так склалося, що немає і психолога. Тому психолога будемо пробувати залучати хоча б комісію з Козина і ввести треба ставку. Оплата праці з освітньої субвенції.
Нема заперечень? Нема. Дякую. Тут проект рішення я зачитаю. Слідуюче питання. Про надання Витязь-Котлярівському ліцею Козинської сільської ради Дубенської Рівненської області права оперативного управління нерухомим майном.
Точно ідентично ми приймали минулої сесії по Козину. Якщо будуть виникати якісь роботи, які мають капітальний ремонт чи якісь такі документації, має обов'язково бути таке право надано. Тому йдемо далі.
Нема заперечень? Слідуюче питання. Про внесення змін до рішення сільської ради про створення опікунської ради при виконавчому комітеті Козинської сільської ради. Стосується внесення змін в склад опікунської ради. Опікунська рада пропонується новий склад опікунської ради. Так, Курсик Олександр, голова опікунської ради, Пінчук Олександра, заступник голови опікунської ради, Паладій, начальник відділу, секретар опікунської ради і члени Костів Назар, Міщук Ірина, Стасюк Віктор, Синіцька Тетяна, старости старостинських округів і сімейний лікар за згодою. Нема заперечень? Нема.
Слідуюче питання порядку денного про виділення частки приміщення для реалізації експериментального проекту і запровадження комплексу соціальної послуги з формування життєстійкості. Значить, на рівні області створюються такі центри життєстійкості, де працюють 4 працівники, які отримують заробітну плату з обласного бюджету.
Фонду інвалідність, із фонду осіб з інвалідністю отримують заробітну плату. Це надходження в бюджет якби громади, ну, відрахування ПДФО для громади. То таке, це робота з дітьми. І це експериментальний проєкт, який затверджений нас, ми маємо виділити приміщення для працювання такої діяльності.
Ми виділяємо приміщення, тоді на конкурсній основі Рівне проводить конкурс, відбирає людей, там є, має бути люди, мають мати відповідну освіту, і вони проводять, вони в нас, якщо ми нині приймаємо рішення, що ми таке приміщення надаємо, значить вони можуть проводити тоді на конкурсній основі, відбирати тих людей, і ті люди займаються з жителями, з дітьми нашої територіальної громади. Я думаю, що в нас таких людей треба, ну, моя особиста думка. При тому ми пропонуємо дати частину приміщення за річний садочок, там, де була бібліотека. Воно пустує, там є кімнатка, їм нічого не треба. 4 столи, чи зараз буде 2 чоловіки, будуть 3 чоловіки. Конкурс буде оголошений, документи люди подають, йде відбір тих людей. Нам від нас тільки треба приміщення, де вони, що вони мали би там базуватися. Але вони не будуть, то не значить, що вони будуть там сидіти, отак як в школі сидіти сільській раді в кабінеті, а вони там їхнє розташування будуть так казати, але заходи вони проводять сьогодні в Жовтневому, завтра в Іванову, завтра в Козині, в Добрилиці, ну, виїжджають і відповідно заходи працюють. І що характерно, що там вони подають щоденний, по-моєму, звіт, описують, що вони робили, де вони були. Тобто їх навіть заходи, які вони відтворюють, будуть відслідковувати рівно.
Центр інтеграції.
Центр реєстрації.
Що вирішимо, що не можна
Ні, немає. Всі питання.
Нема заперечень.
Там має бути доступність, має бути перший поверх, щоб людина, особа з інвалідністю дійшла.
Ну, Козинці центр, туди привертається людей.
Все. Вони не будуть ходити, вони будуть кругом.
Вони мають, вони будуть виїжджати, тобто якщо в Козині, то вони будуть проводити заходи в Козині, можливо, що в цій школі.
Вони будуть кожен день вони мають бути.
Вони можуть залучати школу мистецтв, вони можуть залучати нашу актову залу. Тобто ми їм, якщо вийде, то що?
Чим вони будуть їздити? Чим вони будуть їздити?
Тим, що голова.
Ну, а що це?
Ну, треба, якщо будуть їхати, дивіться, станом на сьогодні, у нас є хлопці одразу в місці. Якщо вони будуть запланують заходи, я готовий з ними співпрацювати, бо як я кажу, якщо вони будуть працювати в Козині, робити заходи, то понятно, що вони приїхали. Якщо вони будуть їхати в Нову Кришеву, їхати, то чи я, заступник, чи поліцейський офіцер громади, чи в нас є от завтра їдуть матері загиблих в Рівне.
Залучаємо машину амбулаторію, вона наша, вона комунальний, вона на балансі сільської ради, вона передана сільській раді, а не медицині. Ми залучаємо її, вона їде, і вона, ми її залучаємо в багатьох випадках, просто ми це озвучуємо. І треба переселенець був чи внутрішньо переміщену особу в лікарню завести. Везе, треба забрати одиноку жінку, поміняли село, не може їхати, діти забирають, тому що ми її залучаємо до таких заходів, і будемо тут залучати. Нема заперечень? Нема. Слідуюче питання порядку денного про внесення змін до програми економічного та соціального розвитку Козинської сільської ради Дубенського району Рівненської області на 25 рік. Значить, це стосується коштів. За то, шановні депутати, я прошу, щоб ви уважно слухали. Значить, на що пропонується виділення коштів, бо слідуюче питання буде про внесення змін до бюджету Козинської сільської ради. Значить, те, що буде фінансуватися йти по програмі соціально-економічного розвитку. Оплата послуг, капітальний ремонт, дорожнього покриття вулиці Лесі Українки в селі Козин Дубенського району Рівненської області на суму 253 тисячі. Розказую. Лесі Українка вулиці Козині, вона тягнеться від базару, від Павлова Дмитра і тягнеться аж до Руслана Івановича, і на Вікника сюди пішла, і йде на Дубини прямо, де живе Тимошко, от назад. То теж вся вулиця Лесі Українки. Станом на сьогодні. Ми виділили вам з вами минулого році, ой, минулого сесії 200 тисяч на поточний ремонт. Ми зробили три партії, виробили, зробили ямковий ремонт по Лесі Українці, всю вулицю Лесі Українки. На тих випадках поліції, де накладений на мене штраф, а в минулому році на заступника, ота яма, де в'їжджати зі сторони ферми на ту вулицю Лесі Українки, там стоїть вода, значить, і там треба капітальний ремонт. Значить, фінансування може бути поточного ремонту до 200 тисяч, ми його використали. Поточним ремонтом там зробити не можна, там треба зробити капітальний ремонт. Зробили проект на капітальний ремонт. Якщо ви зараз погодитеся виділення цих коштів, то ми в тому році, я думаю, ну, на кінець вересня, якщо ми сьогодні проголосуємо, то ми беремо і, ну, маємо там зробити капітальний ремонт цієї дороги і Лесі Українку, питання ми закриємо Лесі Українку, вулиці Лесі Українки. Почули. Друге питання. Надання субвенції місцевого бюджету Вербській сільській раді. Не буду там читати по всьому. 26 600. Значить, Вербська сільська рада, там є наш житель пан Єрмін, знаєте кого. Він в Вербі перебуває в тому стаціонарному відділенні. Ми їм частково кошти виділяли, вони зараз написали листа, подали розрахунок до кінця року, що він там буде перебувати, нам треба ще доплатити 26 600. Зрозуміло.
Слідуюче питання. Надання субвенцій з місцевого бюджету Радивилівській міській територіальній громаді на утримання жителів Козинської громади, ті, що перебувають у Гетьмановому відділенні. 350 тисяч, то кінцева сума до кінця року. Те, що ми їм, ну, на тих людей, що там є. Нема запитань? 4 чоловіки станом на зараз. А п'ятий за власні, ну, я кажу, що не платимо. Ми платимо скільки? 10 600, по-моєму, в місяць за одного. І плюс 70% пенсії забирає відділення. Ну, зараз ми вже навіть розглядали такий варіант, що нас там нова перейшла садочок, на той рік є діти, на другий рік, якщо нема, то навіть ми розглядали, вже говорили, такий варіант проговорили, що можливо робити в тому садочку, кухня є, тепло є, можливо робити таке відділення, бо таких людей буде, але Василь Наталії треба прораховувати, бо догляд, треба забезпечити догляд раз, а друге питання, чи ми знайдемо людей, які будуть здійснювати. Нема заперечень? Ну, ми до кінця року все одно маємо ці кошти віддати, я думаю, що ми це. Слідуюче питання. Надання субвенції з місцевого бюджету Радивилівській міській територіальній громаді Центр ПМСД 37 420 гривень. З них оплата природнього газу 15 тисяч, для забезпечення медичними препаратами та продуктами харчування хворої дитини жителя Козинської громади Дубенецького МА на суму 22 420 гривень. Є дитина, яка потребує спеціалізованого харчування, Дубенецький лікар, ПМСД нам подало лист розрахунку, тут є вказані навіть препарати, що треба. Значить, ми виділяємо ті кошти, ПМСД закупляє ті продукти харчування, і та дитина, ну, батьки там отримують це харчування. Нема заперечень? Пустоїванівський старостинський округ. Так, слідуюче питання. Виділення 200 тисяч придбання газового котла 100 кВт газовий котел в Луцькій школі. У нас там стоїть власна газова котельня, два котли газові. Значить, один газовий котел вийшов з ладу. Значить, по підготовці до зими ми там є твердопаливна котельня, але є і газова котельня. Пам'ятаєте, в залежності від ціни газу ми палимо газову котельню. Якщо, то ми, ну, здійснили ремонт цієї котельні, газовий котел придбали 100 тисяч, турбопит став по зборі 50 кВт, 51 тисяча, циркуляційний насос 49 тисяч. Відремонтували котельню, підготовили відповідно до зими. Слідуюче питання. Оплата послуг на поточний ремонт дорожнього покриття вулиця Шкільна в селі Івашуки Дубенського району Рівненської області. Ми виділяли з вами 1,5 мільйона на капітальний ремонт дороги по вулиці Івашука. Ми його зробили. Ну, хто з Івашуків депутати бачили, хто їхав знає. Але перед самою школою там, ну, ями.
Оці ями частково, щоб діти не йдуть в школу, зробити треба поточний ремонт. На поточний ремонт, так як ми не можемо більше 200 тисяч виділити, пропонуємо 200 тисяч. Далі, оплата послуг на поточний ремонт дорожнього покриття вулиця Шкільна в селі Пустоївани Дубенського району Рівненської області. 40 тисяч, зараз я вас прокоментую. І вулиця Миру, село Пустоївани, 45 тисяч. Значить, нас робив, ми робили, ну не ми, а фактично депутат присутній Поліщук, є в нас присутній і Каплин Олександр Петрович, вони фактично за кошти, будемо так казати, підприємства, власник і так далі, вони відремонтували дорогу, яка проходить через Пустоїванне. Значить, пахтери робили там, по-моєму, на ту центральну дорогу 6 пахтерів пішло, виробили, ну, ями заробили. Значить, є вулиці комунальної власності, вулиця Шкільна Пустоїван і вулиця Миру. Значить, так як староста мені сказав, приблизно їм треба туди того одного пахтера, щоб він заробив ці ями. Моя позиція була, я їм озвучував старостам, щоб вони подали пропозицію для того, щоб ті асфальтні дороги, де у нас є асфальт, щоб ми його могли втримати, заробити в ті ями. Бо якщо ми їх не заробимо, то є ймовірність того, що просто ми, ну, той асфальт розсунеться і все. Тут знову ж таки пропозицію Попович подав, він подав набагато більше лінії, але оцих дві вулиці Шкільна біля школи, що проходить, і вулиця Миру, я до кладовища, так, вулиця Пустоїваному до кладовища і вулиця Шкільна біля школи. То є пропозиція їм виділити кошти на того одного пакета. І знову ж таки подали, нам треба зробити ще поточний ремонт, якби на мене зробити поточний ремонт. Алло.
А є кворум? Один чоловік більше, ніж 14 було, але пішов 12. Там є кворум. І поїхав.
Дивіться, вони подали пропозицію. Так як я володію інформацією, депутати можуть зараз підказати. У нас є асфальтна дорога вулиця Молодіжна Пасіки, яка потребує ямкового ремонту. У нас є вулиця Дубини, яка потребує там асфальт небагато, але там де пару ям є. Якщо ми їх не закриємо, то я кажу чисто, щоб не криво.
І на Зарічне.
А на Заріччя неможливо заїхати звідти.
А на Зарічне
Там непогано.
На Зарічне дорога не комунальна. Дорога, яку робили в нас, порядку інформацію скажу, коли я просив Олексійчука, щоб він, грубо скажу, там попросив чи нагнув службу автомобільних доріг, вони робили дорогу через Козин. Я їх попросив, бо вони закрили ями на Зарічне, і дві ями повертати на Савчуки. То дорога районного значення. Ми туди кошти своїх не можемо виділяти. Зараз є в нас звернення жителів села Савчуки, де підписи є людей, ми зробили відповідно з тими підписами звернення на обласну адміністрацію і на обласну раду. Якщо вони, і районну адміністрацію, і обласну адміністрацію, якщо вони нічого нам дадуть відповідь, що в них коштів немає, так як вони давали минулі рази, значить тоді я поїду до департаменту капітального будівництва, щоб вони прислали інженера, обрахували потребу в коштах, і ми винесли на сесію можливо виділення їм субвенцій для того, щоб вони зробили ці ями. Ми їх не можемо оплачувати, ми можемо виділити їм гроші, а вони мають робити, бо то буде нецільове використання коштів. От, розумієте?
Вони використання щебня можуть.
А щебенкою не можемо замостити пальцем.
Ну, заїде
Розумієте, така ситуація, то не то, що там, ну, я не хочу чи ще щось. Хоча вам з другої сторони скажу, я думаю, що можливо і не варто мені було влазити в ту дорогу через Козин. Бо коментарі, які там пішли, що там типа, ні, виходить так, ти хочеш, щоб щось зробити, ну я буду стояти розказувати, що то дорога не моя, я її не маю як робити, я просив депутата, щоб депутат там посприяв і так далі.
Пані, не переживайте, довше жити буде.
Ну, але знаєте, як нас робити те, що робиш, то не бачите, обіцяти, ну, але воно таке.
Нормальні розуміють, а ненормальні депутати.
Значить, є питання, що виділення коштів в загальному на дороги комунальної власності на поточний ремонт. 150 тисяч, щоб ми взяли два партнери, заробили дороги по Пусту Івановці, що я назвав, Пасіки, дорогу по Дубинах, і там є на Кустики, якщо їхати, є пару доріг. То ми є пропозиція виділити 150 тисяч. І 10 тисяч субвенція на виконання заходів районної програми підвищення ефективності виконання повноважень органів виконавчої влади щодо реалізації державної політики та впровадження реформ в Дубенському районі. Суть питання в двох словах. 10 тисяч просить районна державна адміністрація на виділення коштів, коли вручають нагороди загиблим посмертно, запрошують туди матерів, там, ну, чи синів, чи дружин. І сільська рада купляє подарунка, а вони купляють квіти і коробку цукерок. То я не розумію, населення просить 10 тисяч, ми їм дали.
Ми то вони два листа написали, то один лист на 11 тисяч, а другий лист ще на 60.
А на що 10?
Зараз секунду скажу. Мені написав перший.
То значить, що 10 тисяч вони написали на оплату того архітектора.
Вони написали, так, забезпечити перевірки,
Значить, я перепутав. Дивіться, шановні депутати, вибачайте, що був у вас оману. Є два листи. Оце, що я сказав перед тим, то 11 тисяч.
Дозвільні документи.
То вони 11 тисяч. А 10 тисяч вони просять на кошти, що ми виділили на доплату архітектору, який станом на сьогодні дає дозвільні документи. В зв'язку з тим, що у нас в громаді архітектора нема, ми відповідно, що у нас хоче щось там будувати, реконструкцію, дозвіл взяти, ми відправляємо їх за тим дозволом в районну адміністрацію. Що вони просять, щоб ми виділили 10 тисяч. Ну, по кожній громаді. То ми пропонуємо ті 10 тисяч,
видати, а 11 тисяч окремо.
а 11 тисяч поки. Нема заперечень?
Немає. Я хотіла вернутися назад до дороги, запитати, ця дорога, що ми їдемо з Козина, перед перехрестом, поворот направо, на Тарнавку, там неможливо їхати.
Так. Дорога, яка йде перед Козинським перехрестком на Тарнавку, вона дорога обласного, в обласному балансі, вона це дорога Боратин, Зарічне, Боратин, Бригадирівка, Зарічне, і через все Зарічне, і то виходить туди. Значить, там я був, напевно, там ті ями, як я кажу, невозможно проїхати. Якщо чесно, якщо станом на сьогодні, якщо ми, ну, погодимо, буде ямковий ремонт робити, от буде от у Лесі Українки біля Тімошка, був грейдер, і ми його прогрейдували, ми на нього за нього навіть не платили, чесно. Ми попросили грейдериста, він прогрейдував. Зараз, якщо ми буде ямковий ремонт, там то і капітальний ремонт робити, ми ще пустимо там катка, і ми посадимо ще тільки відміну на той рік, розумієте? То по Тарнавці я просто його заведу туди, грейдера можна загнати, можна підвести щебеневої суміші, підмостити щебеневою сумішю, все, іншого видати, знову таки, або ми даємо ці гроші свої, і вони ремонтують, але є нюанс, що вони, я пропонував от по Савчуках, я їм пропонував, я сказав приїхати. Давайте так, приїжджає машина, 10 тонн асфальту, ви його вивозили, я зважив, ви мені виставили рахунок на матеріали, я вам надав субвенцію. Так не підходять, вони приїжджають, рахують, заробітну плату там друге, третє, і ти дай гроші. Бо, щоб ви розуміли, по Крупцеві вони приїхали, інженер нарахував 700 тисяч, Барбалюк сказав, депутати не дали кошти, Барбалюк взяв за свої гроші 260 тисяч, зробив той самий об'єм роботи. Ну, просто у нас немає такий великий бюджет, що ми можемо нам, але по Савчуках звернення є, я спеціально це звернення відправив зараз на бо то їхня дорога, Савчуки, Козин, Зарічне, значить, ми відправили їх, бо там і до Зарічного вже там, де ми відкривалися. Оце, що я з вами казав на комунальну дорогу по Івашуках, там теж воно було такі ті ями, шкільний автобус. Ми зробили асфальт, положили, з'єднали тих два асфальт докупи і до Гусманів зробили Щебеневу дорогу. До Гузманів, щебеневої дороги. Там фактично вже автобус трошки покращили, щоб він міг поїхати. Ну, дороги у нас такі, як є, будемо так казати, я вам сказав. Ще запитання по тому. Нема запитань? Далі, про внесення змін до бюджету, слідуюче питання про внесення про бюджет Козинської територіальної громади.